Доброго вечора. Спершу хотів би сказати на закид пана Баліцького, яка ідеологія наша. Наша сьогоднішня ідеологія – це українська держава, це велика українська держава, самостійна, незалежна, соборна. І, звісно, ми робимо все для того, щоб ця країна відбулася. А звісно, що вона і вже відбулася, адже ми провели і довели всьому світу, собі, в першу чергу, подіями на революції, що українці сформувалися як нація, сформувалися як монолітна нація, яка готова боротися за свою державу, за свої права і віддавати навіть життя заради цього. Те, що сьогодні цинізм партії регіонів зашкалює, це вже зрозуміло всім. Ми бачили виступ Левченка, дуже багато вони говорять, але, на жаль, їхні слова розбігаються з діями. Ми розуміємо, що це просто банальні слова. Насправді, дійсно, партія регіонів є прислужником Кремля. Адже жоден сепаратизм, жодні провокації в країні неможливі без п'ятої колони. На жаль, але п'ята колона в Україні є дуже потужна і сильна. Вона формувалася не один рік, вона формувалася вже багато років, можливо, заснування України, верніше, проголошення незалежності, двадцять три роки останніх, вона активно, ця колона діяла. Зараз вона досягла такого апогею своєї діяльності. Завдяки якраз цим сепаратизму і цим діям Кремля і п'ятій колоні ми дійсно, ми поки що втратили Крим, але це все ж таки питання тимчасове. Зараз стоїть питання щодо Донбасу. Донбас є українським, і такі зараз настрої на Донбасі ніколи ще не були патріотичними і українськими, як, як є зараз. Є частина групка людей, дуже маргінальна і малої кількості, яка фінансується, підтримується Кремлем, яка роз, якраз розглядає цей сценарій. Всі ці зелені чоловічки, всі ці захоплення, всі ці озброєні люди, звісно, це є солдати і там спецпідрозділи Кремля і ФСБшники. Але хочу вам сказати одне, дійсно, так, ми сьогодні є слабкими. І це, як були б ми сильними, то таких речей би в Україні не було. Але ж вони скористалися в коли момент, коли нанесла Москва удар? В той самий момент, коли Україна була найслабша. Тобто в нас відбувалася революція, в нас була відсутня влада, і в той момент вони нанесли удар. Тобто, в принципі, як книжка пише, зрозуміло. Але ми повинні зараз перегрупуватися. Для нам був потрібен час. На жаль, але ми той час втрачаємо, бо кожен день працює проти нас. Що за цей період, за цей місяць чи півтора місяця ми повинні були зробити? Перший момент. Звісно, це провести люстрацію, кадрову чистку, адже агентура Кремля займає там, перепрошую, тисячі людей. І різні цифри, від п'яти там, до десяти тисяч. Це є агентура, яка працює в Службі безпеки, в М В С, в армії і так далі, які дають злочинні вказівки, які не виконують, як, в принципі, саботують всю роботу правоохоронної системи. І тому проблема, про яку ми завжди говоримо, ми піднімали питання закон про люстрацію. Так? В парламенті скільки проголосувало? сто сімдесят депутатів. Проголосував якраз цей кістяк попередньої опозиції. Свобода, Батьківщина, Удар. Все. Інші депутати, саме висуванці, так би мовити, перебіжчики від партії регіонів не проголосували. І цьому є якраз корінь і зло. Чому? Тому що в нас немає, звісно, Потужної більшості проукраїнської, патріотичної, двісті двадцять шість голосів, яка би стабільно голосувала. На жаль, ми постійно змушені там домовлятися з тими осколками партії регіонів, просити, щоб вони проголосували якийсь там закон. Ми не проголосували сьогодні закон про підкріплення обороноздатності України, не проголосували його, на жаль, не проголосували закон, наприклад, та я є автором сорок один тридцять один про зміни до Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності за сепаратизм і територіальну е, недоторканність і розвал України. І цей закон теж не проголосували, розумієте? Тобто всі такі національно-стрижневі закони ми в парламенті не голосуємо, бо в нас немає більшості. Але розпустити парламент ми теж не можемо, бо це кінцева і остаточна, верніше, перепрошую, єдина на сьогоднішній день там легітимна гілка влади, і на яка, на якій базується українська держава. І тобто ми, звісно, загнані в кут. Тобто в нас немає стабільної більшості патріотичної, в нас немає президента. Нам потрібно обрати президента легітимно, якого би визнав весь світ. Бо в чому є перевага України? Що нас визнає весь світ. Вся світова спільнота, весь цивілізований світ визнає і підтримує Україну. В той же час підтримує хто Росію? Це якісь там африканські країни, це Північна Корея, ну там було по цій пораді, бо це три країни і все, так.
І Нікарагуа. Коротше, будь ласка, пане Михайло.
Тобто, так, ну навіть Китай утримується.
Північна Корея і
Тобто говорить про те, що ми діємо правильно і за, за нами світова підтримка. Можливо, не така, яку би ми розраховували, так, бо ми віддали ядерну зброю. Ми мали гарантії, ми побачили, що ті гарантії нічого не варті, це просто папір. І взагалі, як Бісмарк казав, з Росією не можна жодного договору підписувати, бо він навіть не вартий того паперу, на якому було підписано цей договір. І тому оці закиди щодо там зради Хмельницького, це є брехня насправді. Просто Хмельницький так само, будучи в тяжкій геополітичній ситуації, домовлявся про союз тимчасовий був військовий з Росією, в кінцевому результаті бачили, чим закінчилося. І для нас це має бути уроком, що з Москвою не можна ні про що домовлятися. Зараз завдання вже нас, як е, нової влади, перше, дійсно, це контролювати правоохоронні органи, контролювати. Ми сьогодні зібрали якраз Верховну Раду для того, щоб, перше, заслухати звіт міністра оборони, міністра внутрішніх сил, голови Служби безпеки і дійсно вимагати від них рішучих дій, наведення термінового порядку. Бо якщо ми це питання відтягнемо, то ми дійсно втратимо схід.
Дякую.
Хочу сказати, що сьогодні Росія, незважаючи на всю цю показуху, зазнає великих економічних збитків. Експерти підрахували від ста п'ятдесяти до двохсот мільярдів доларів. І вони це постійно, їхній гаманець якби тоншає. І е, такі дії довго вона не витримає. Боротися проти всього світу вона не зможе. Це не Радянський Союз, це жалюгідна пародія на Радянський Союз. І Путін просто себе оголосив новим там імператором, нічого йому цього не вдасться. Україна, звісно, буде не по зубах для нього. І ми відіб'ємо і відстоїмо, тому що українці проявили, наскільки вони міцні духом і характером. І зараз кожен українець готовий брати зброю і захищати свою землю, і окупанта не пустить для цього. Але наше завдання вже як політиків – робити великий тиск на силові структури, провести там кадрову чистку і дійсно дати можливість силовикам зачистити всіх цих сепаратистів, зачистити терористів і покарати їх.
Дякую.